Зараз вам покажу водичку, яка вже стоїть тут. Скільки стоїть? Десь третій тиждень, напевно. Бачите, навіть чуть-чуть є бактерії внизу. Це я набирав на Аквабуд. Це така виставка, типу, була у Львові. І набрав я дві пляшки півторалітрових, а потім от такі півлітрові. Це. І ці півлітрові, в принципі, якраз тому і бактерій там найбільше, тому що вони вже йшли, я вже трошки так цю водичку скаламутив. Ні один виробник вам такої водички на результаті в очищенні не покаже, особливо якщо це є бетонні конструкції, які б вони не були, круглі, прямокутні. Я бачив результат їхньої роботи, там сива чорна вода витікає, смердюча, вонюча, а отакої водички такого результату дають лише професійні каналізаційні очисні споруди, які виконані з інженерного пластика, тому що очисні споруди мають бути там не три камери, а мінімум, мінімум шість. Це мінімум. AlpinSS, будьте еко.